Це Суспільна студія. Ми з вами працювати будемо не так вже довго сьогодні, але ще буде така одна атракція на Суспільному цієї ночі – церемонія вручення премії «Оскар». Серед номінантів американсько-українсько-австралійський фільм про українських художників «Порцелянова війна». Телеканал «Суспільна культура» покаже церемонію наживо. Розпочнеться ж вечір, присвячений церемонії «Оскар», опівночі. Коментуватиме прямий етер актор, сценарист і режисер Ахтем Сеїтаблаєв.
Ну, по-перше, да, не пропустіть. Я ще хотів додати, що Ахтем Сеїтаблаєв ще є військовослужбовцем Збройних сил України. Ну і фактично пишаємося тим, що буде він нашим колегою сьогодні вночі. Пане Ахтеме, ви з нами?
Добрий вечір.
Вітаємо. Бачимо з нами.
Так.
Да, ну розкажіть, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Розкажіть, як ви готувалися до ведення трансляції? Хвилюєтеся зараз?
<laughs> Ну так, звичайно, хвилююсь, тому що, ну, по-перше, це було неочікувано, але дуже приємне запрошення від команди Суспільного, за що я дякую. Надзвичайна команда, яка якраз і допомогла мені підготуватися. Я буду сподіватися, що не підведу нікого. Ось дещо мені була змога подивитися деякі стрічки із тих, що є головними номінантами і в номінації «Найкращий фільм». Ну і, власне, багато з тих колективів, цих стрічок, я маю на увазі акторських ансамблів, або окремих акторів, або режисерів, власне, представлені в інших номінаціях, як найкращий режисер або найкращі актори другого плану, головні актори. Ось, хвилююсь, звичайно. Сподіваюся, що буде цікаво.
А, до речі, можливо, через те, що ви передивилися стільки фільмів, номінантів, у вас з'явилися якісь фаворити, якщо можете про це сказати. Ми перевіримо потім, чи перемогли ті, за кого ви вболіваєте, чи ні.
Ну, власне, робити прогнози взагалі річ невдячна, як то кажуть, тим більше робити прогнози стосовно Оскара. Я можу сказати по своїй такій суб'єктивній, скажімо, рефлексії. Я вболіваю за фільми «Бруталіст», за «Конклав», за стрічку про Боба Ділана і, звичайно, про Емілію Перес, але ну, я думаю, що всі українці разом зі мною в першу чергу вболівають за документальну стрічку режисера, так, Брендана Балома та Слави Леонтьєва, документальну стрічку, яка є одним з номінантів на отримання премії «Оскар».
Порцелянова війну.
А як оцінюєте шанси?
Надзвичайно потужна історія.
Ну, треба сказати, що вони потрапили в таку, ну, дуже конкретну. Ну, по-перше, це Оскар. Да? Це само по собі навіть ну, увійти в номінанти на те, щоб, да, бути серед тих, хто претендує на лауреатство Оскара, це вже велика честь. Ось, і треба сказати, що дуже потужні документальні стрічки, в тому числі серед номінантів, неабиякі історії, кожна по-своєму надзвичайно захоплива. Да? Ну, взагалі треба сказати, що документальне кіно, як на мене, тим більше останні роки, якщо ми кажемо про Україну, так точно це надзвичайно емоційне, об'ємне, зазвичай мотивуючі історії. Ось, але я сподіваюся, що стрічка «Порцелянова війна» про події, про людей, які посеред всього цього жаху намагаються створювати своє життя через свій власний акт творення, творчості. Це, ну, абсолютно гідний кандидат на премію «Оскар», як на мене. Можливо, я так відчуваю, ну, тому що я українець, да, і мені хотілося б, щоб ми отримали в тому числі другу поспіль да, премію «Оскар» після 20 днів в Маріуполі.
Однозначно.
Тому будемо вболівати.
Пане Ахтеме, і коротко наостанок, що буде на передшоу, саме на українському передшоу, яке ви вестимете? Що приготували для глядачів?
Це буде спілкування. Перепрошую, це буде спілкування, власне, з одними із багатьох дієвцями українського кіно, власне, з акторами, з продюсерами, в доробку яких є чимало робіт, які в тому числі, окрім того, що збирали хороші бокс-офіси і в Україні, і абсолютно гідно і голосно з отриманням перших премій представляли українське кіно на міжнародних кінофестивалях, зокрема класу А. Тобто це буде розмова через український погляд, через залученість українського кіно в світовий кінематограф на прикладі, да, власне, тих стрічок, які номінуються на премію «Оскар». Розмова в першу чергу про наше українське кіно. Ну і, звичайно, ми ділимося думками і рефлексіями стосовно майбутніх переможців.
Ну і давайте нагадаємо наостанок, початок в нулі, правильно?
Клас. Це перед шоу, так.
Саме передшоу. А коли починається трансляція церемонії?
А власне, пів на другу сама власне трансляція, тобто червоний хідник починається 1:30 ночі. І тому закликаю тих, хто не спить, <laughs> доєднуватися до ефіру і подивитися головну кінопремію.
І краще в нулі. Суспільна культура. Пане Ахтеме, дуже вам дякуємо.
Так.
І вже встигнемо, напевно, за нею доїхати додому, кожен до свого, і там вже включаємо телебачення і дивимося «Суспільна культура».
Суспільна культура.